За один рік в таксі можна стати мільйонером. Ну, в гривні хоча б, ну можна стати.
Е, можна на передачу. Хто хоче стати мільйонером в таксі, да? Ну, по суті, воно ж, е, якби, типа, заробити, в общем, мільйон і стати мільйонером — це е, різні речі, <laughs> розумієш? Це треба, це ж треба копіть, да, сидіти на чаї.
Ну, <laughs> я знаю.
Ну що, люди ж е, кажуть, що вони раби, тобто вони можуть в рабстві посидіти рік, а потім раз достати мільйон і такий: я мільйонер.
І ще й машина залишиться, якщо візьме в оренду з правом викупу.
Ну. Якщо візьмемо в оренду з правом викупа, може залишитися ще автомобіль. А, друзі, все дуже просто. В таксі є робота, в таксі можна працювати. А в таксі вам ніхто не платить зарплатню. В таксі зарплатню ви собі заробляєте самостійно. Захотіли п'ятсот гривень, значить півгодини, годину попрацювали. Захотіли п'ять тисяч, прийдеться десять-дванадцять годин працювати. Ну, то есть, все залежить від вас. Попробуйте. А, у нас є в шапці профіля номер телефона менеджера. Приходьте, є оренда з правом викупа, є оренда, є а, автомобілі а, на відсотки. Ну як є? Бувають. Можете звертатися, ставати в чергу і працювати з гарною командою в гарному парку.